Друзі, це буде один із моїх найулюбленіших розділів, напевно, в наших блогах. Він називається «Монологи влади та бізнесу», і ми будемо говорити знову про раду підприємців, чи взаємодію офісу з підприємцями, чи ось як цей процес назвати. Чому я люблю говорити на цю тему? Тому що я спостерігаю вже шостий рік створення, ліквідацію, об'єднання, перезібрання купу рад підприємців і взагалі якихось нових площадок, які постійно створює Офіс президента для того, щоб допомогти бізнесу, а у бізнесу стає гірше і, в принципі, якось воно нікуди не рухається. Але оцей безкінечний процес, який, в принципі, був першим названий мною великим, він просто достатньо цікавий сам по собі, тому що просто за цим вже достатньо фаново спостерігати. Тож, давайте ми сьогодні поговоримо, а як справи у нової ради підприємців, яку нещодавно, ще буквально місяць тому, буквально в канун призначення на посаду нової прем'єрки, офіційно запустили навіть двічі і розширили до 77 людей, чи скільки там їх зараз набралось. Тож сьогодні ми будемо говорити, що там далі відбулося, як там з нестримними реформами, які плани, комітети, позиції були створені і взагалі, що відбулося за останні декілька місяців по цій новій раді підприємців. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми по факту будемо стібати владу, тому що я не знаю вже, як цей процес можна сприймати достатньо серйозно після 6 років нестримних змін і карколомних реформ. Тож починаємо. Давайте коротко. У нас є прямо на каналі серія відео, мені здається, можна справді окремий розділ зробити вже на YouTube про те, як постійно влада починає якусь нову платформу з бізнесом. Їх у нас було за 6 років, штук так, напевно, 15-20, починаючи від інвестиційної ради, закінчуючи економічними штабами. Тільки за останній час, з моменту запуску нашого YouTube каналу, а це приблизно 4 місяці, вже було створено і навіть ліквідовано із них декілька. Одна із них це була національна платформа діалогу влади і бізнесу, яка абсолютно закінчилась нічим, оновлення пульсу. Далі, якщо ви слідкували, була закрита зустріч в Офісі президента, знову ж таки, де обіцяли нестримні реформи. Потім був форум діалоги влади з бізнесом, на якому ми перший раз прочули про мораторій на перевірки, які досі не запустила влада. І, коротше, в результаті створення чи перестворення всіх цих подій і реформ, які, ще раз, Всі ці події відбувалися весною 2025 року. Ми зараз говоримо з вами в середині серпня 2025 року. Закінчились абсолютно нічим. Останній етап цього великого і кардинального, і так само потужного процесу – це було те, що вже після всіх цих форумів, анонсів, зустрічей і різних позицій президент видав указ, в якому ліквідуються майже всі попередні ради підприємців, які існували, і там перелік, такий достатньо довгий. По-друге, створюється нова рада підтримки підприємців як черговий консультативно-дорадчий орган при президентові України. В цю нову і значно потужнішу раду підприємців за версією, знову ж таки, яка опублікована як указ президента, мають тепер увійти 77 бізнесменів, а ще і ЄРМАК, СВИРИДЕНКО, бізнес-омбудсмен і, коротше, навіть радник Офісу президента Кацион, якщо ви його знаєте, з економічних питань. Тож, давайте зафіксуємо, якщо ви заплутались в останніх подіях. 6 років у нас створюються різні ради підприємців. Ну, прям я їх, напевно, всіх не перерахую, ну, як ви бачите, навіть з указу президента, їх так штук, напевно, 15-20 у нас було створено. Для того, щоб отримати інформацію від бізнесу, як же йому допомогти. Кожен раз ситуація стає гірше, кожен раз виходить новий указ президента і створюється щось нове. Ось останній елемент, який ми бачимо, це 27 червня, ну, тобто вже пройшло півтора місяця, коли створена нова, зовсім нова рада підприємців при президенті, де увійшло в 7, навіть 8 десятків людей, включає топ-посадовців типу ЄРМАКа і СВИРИДЕНКА. Ця рада підприємців, як ми бачили з заяв президента, а потім його представників типу СВИРИДЕНКА чи того ж самого радника Кациона, мала б розділитися на декілька підкомітетів, генерувати нові економічні ідеї, уряд і влада має їх впроваджувати, і, в принципі, от саме так і виглядає новий діалог бізнесу і влади. І ось якраз на цьому моменті я б хотів би і дати інформацію, заради якої ми знімаємо цей блог. Після анонсованого створення нової ради підприємців відбулося абсолютно нічого. Ну, тобто там ще певний момент розкидали всіх цих 77 підприємців по різним комітетам, але далі відбулося абсолютно нічого. Я поспілкувався просто з багатьма з ними, їх ніхто не збирав, ніяких задач не ставили, в принципі, нічого не обговорювали, ніякого нормального регламенту чи якоїсь взаємодії там не відбувалось. Коротше, відбувалося після цього громадного анонсу абсолютно нічого. І Є відчуття, що і далі воно абсолютно нічого не відбудеться. Люди, з якими я спілкувався, вони все ж таки поважні бізнесмени, тому вони до цього так само поважно філософськи віднеслись, але в цілому сказали, що дивись, дуже виглядає, що це буде чергове велике. І ось на цьому моменті я прям достатньо хочу потролити нашу владу, тому що мені здається, що мав би знайтись на всьому процесі хоч один чиновник, який б сказав би, що, ребят, ну воно починає виглядати вже в очах бізнесу дуже-дуже погано. І оця чергова спроба хоч якось об'єднати бізнес в новий великий хурал, в якому щось там мало бути розділено на підкомітети, воно закінчується тим, що ми тільки якби робимо себе посмішищем для того самого бізнесу, ну і, м'яко говорячи, підриваємо довіру. Ну і останнє вже так, щоб завершити всю цю історію. Якщо ви пам'ятаєте, ще в травні, коли президент збирав бізнес, а потім збирав урядовців, нам обіцяли, і бізнесу в тому числі на цій зустрічі, що буквально скоро українцям і бізнесу представлять необхідні кроки, які будуть давати і стабільність, і довгострокову підтримку, і економічне зростання, і новий економічний курс. В тому числі це було в зверненні президента, але це було і в тому числі і в багатьох, багатьох статтях, які вийшли по результатам цієї зустрічі з бізнесом. Це було в травні. Чим це закінчилось зараз? Якщо ви бачили якісь нестримні економічні ідеї, чи реформи, чи навіть якісь зміни, то, будь ласка, повідомте мені, я їх чомусь не помітив. Ну, якщо ми не беремо до уваги те, що був призначений голова БЕБу, якого сама ж влада максимально збивала і призначила чисто через дзвінки міжнародних партнерів. В принципі, на цьому все, що було, і для тут доля або рішення влади було скоріше негативне. Тож, на цьому моменті я, напевно, і буду закінчувати. У мене немає чого додати, просто хочу зафіксувати, що ця чергова рада нестримної підтримки, нестримного бізнесу з боку нестримного потенціалу реформ від влади на даний момент за півтора роки, визначено півтора місяця, закінчилась поки нічим, і що, напевно, дуже було очікувано. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.